Український прапор, дитячі іграшки, ліки та улюблене горнятко. Речі, які нагадують про рідну домівку людям, яким вдалося вирватися з окупації під час повномасштабного вторгнення.
У чому тікали від війни та рятувалися від обстрілів. Історія в речах, втечі та прибуття. У Чернівцях відкрили фотовиставку, на якій представили 40 історій про жінок, яким вдалося врятуватись від російської агресії. Що вони встигли взяти з рідної домівки? Тут, на світлинах фотовиставки. У липні 2022 року Вікторія Хорошун виїхала з окупованого Херсона.
Мама у мене має статус мама загиблого воїна в АТО. І вона була ми були вимушені виїжджати, і тим паче старшому сину треба було робити операцію. І виїжджали через волонтерів, через Василівку. Там, ну, жах, що твориться, при всьому при тому, що на блокпостах орки кажуть: ну чого ви так к нам относитесь?
Пані Вікторія пригадує, при виїзді можна було взяти тільки дві сумки, тож взяла тільки найцінніше.
В одну сумку брала, щоб були харчі, бо не знаєш, куди взагалі їдеш. А в другу сумку брала документи старшого сина. В туалетну бумагу в рулон запхала свій прапор з тим, яким я ходила на мітинги в Херсоні. І також вивезла два значки. Це мій молодший брат, він загинув, захищаючи батьківщину в 15-му році. Це єдина пам'ять, яка залишилася після брата, тому що ж кажу, в Херсон вже я не знаю, чи взагалі ми потрапимо.
Анна Качур виїхала з Харкова в березні 2022 року під час найзапекліших боїв.
Ми виїжджали дуже тяжко. Не з першого разу нам вдалося, бо йшли постійні обстріли, і траси, і дороги в тому числі, і всіх машин, які їхали. Тому ми не знаю, як доїхали.
Іграшка дитини та чашка від кави – це все, що могла взяти з собою Анна Качур, тікаючи від обстрілів.
Ми взяли ікону, з якою ми їхали, бо ми не знали, куди, на що ми їдемо, що нас чекає. Ми не розуміли, коли повернемося, що з нами буде в майбутньому. Тому, що змогли, то взяли.
Фотовиставка «Історія в речах. Втечі та прибуття» є частиною міжнародного проєкту, який реалізовується у Чернівцях, Львові та німецькому Ауґсбурзі.
Це все люди, котрі мають свій досвід, котрі залишили своє життя не з власної волі і котрі мали багато сил почати його на новому місці. Показати історії жінок, які прибули в Чернівці, втікаючи від війни. Для того, аби ті, хто, можливо, живуть в Чернівцях і хочуть знати про долю людей з інших джерел, ніж офіційні, скажімо, могли прийти, подивитися, почитати, можна поспілкуватися з жінками наживо.
5 історій, представлених на виставці, зняв фотограф Максим Козменко.
Завдання непросте, скажімо так, особливо для фотографа, тому що ти шукаєш ракурси, шукаєш якісь відповідні локації, шукаєш технічні моменти, технічне забезпечення. Але у спілкуванні із жінками, які стали нашими героїнями, То вся складність стиралася, тому що ти просякаєшся тією історією, тією долею, яка тобі розповідається, і ти розумієш, що право на помилку вже як фотограф, як виконавець ти не маєш.
За словами відвідувачів, такі виставки важливі, щоб побачити реальність того, що переживали і переживають українці під час повномасштабного вторгнення.
Коли ти бачиш, як гибнуть діти, багата кількість дітей, жінок, чоловіків, просто за те, що вони десь знаходились на якоїсь землі, яка їм сподобалася, вони вирішили її відібрати.
Фотовиставку можна відвідати до 19 грудня у Чернівецькому обласному художньому музеї. Вхід для всіх вільний. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.